Скільки SONY вклала грошей у свій провальний шутер Concord? Microsoft оголосила системні вимоги свого нового Flight Simulator і трохи обісралися з привітаннями. Хоча ні, не трохи. Почали з'являтися подробиці про майбутню PlayStation 6, коли Silent Hill 2 вийде на Xbox Series, і чи дійсно Dragon Age The Veilguard вийде дуже, так би мовити, не дуже. А також поговоримо ще про низку не менш цікавих новин ігробудівельної індустрії в цьому вже 115-му новинному дайджесті. Я нагадую, що ви маєте підписатися на цей мега-русофобський канал Eternal Play UA, якщо цього ще не зробили. А з вами, як завжди, буду я, Дмитро. Протискайте ваші чудові козацькі вподобайки для підтримки українськомовного контенту, пишіть коментарі, вмикайте дзвоники, оформлюйте спонсорство на Ютубі або ж бурляйте мені одноразові донати на Монобанку, якщо є бажання та можливість. Але робіть все це тільки після донату на наші сили оборони. А ми нарешті починаємо наш новинний дайджест. Приємного всім вам перегляду. Microsoft та французька Asobo Studio опублікували системні вимоги для свого майбутнього Microsoft Flight Simulator 2024. Як і обіцяли розробники, новий проєкт заощадить місце на вашому накопичувачі і буде займати лише 50 ГБ вільного простору, замість 150, як це робив оригінальний Flight Simulator. Цього вдалося досягти завдяки тому, що використовуються хмарні технології, і під час гри частина файлів буде постійно підвантажуватися з інтернету. Саме тому параметр швидкості інтернет-з'єднання з'явився в системних вимогах. Загалом вимоги до ПК більш-менш адекватні, враховуючи складність проєкту. Але якщо ви раптом маєте бажання пограти в ідеальний симулятор польотів зі всіма графічними штуками, то варто мати на борту свого комп'ютера процесор Ryzen 7 7900X або i7 14700K, відеомапу RX 7900 XT або RTX 4080 і бляха-муха 64 ГБ оперативної пам'яті. І знову ж таки широкосмугове підключення до інтернету зі швидкістю 100 Мбіт на секунду. Реліз Microsoft Flight Simulator 2024 запланований на 19 листопада тільки на Xbox Series і ПК. А також з першого дня релізу він поповнить каталог Game Pass. Автори гри обіцяють цікавий режим кар'єри, де можна буде прокачувати свій рівень пілота, отримувати після цього більш складні місії та завдання. З'явиться можливість також позмагатися з іншими пілотами онлайн у швидкості посадки та зльоту або пілотування на наднизьких висотах. Можна буде робити світлини відомих місць по всьому світу, завдячуючи просунутому фоторежиму, а також приземлятися та подорожувати пішки, щоб насолоджуватися місцевими красотами.
Окрім гарних новин про симулятор літачків, чилійський підрозділ Xbox примудрився опідливитися на радість нашим сусідам з країни гівна, вуличних сортирів та під***ців. 19 вересня Чилі святкували свій День Незалежності. І в соціальній мережі X місцевий підрозділ Xbox опублікував допис з зображенням геймпаду в кольорах чилійського прапора. От тільки це був не прапор Чилі, а прапор Московії. Не дивлячись на те, що кольори прапора Чилі та болотної ганчірки збігаються, на чилійському стязі лише дві горизонтальні лінії, а біла поділена на дві частини і має у своєму складі зірку. Це був епічний фейл, і твіт з таким геймпадом було вже видалено з Твіттера, але інтернет пам'ятає все. Московити знатно позловтішалися з керівництва Xbox. Якщо відверто, то всі можуть, звісно, помилятися, але такий фейл дійсно епічний. Невже модерація в цій великій компанії повністю відсутня? Користувачі мережі навіть припустили, що дизайн цього геймпада на зображенні робив співробітник московит, який хотів навмисно зробити саме так. Але підтвердження цьому поки що немає. Фанати почали мріяти про наступне покоління консолей від Sony, розповсюджуючи чутки та непідтверджену спекулятивну інформацію. Серед усіх цих чудових людей опинилися журналісти Reuters, які повідомили, що японський гігант уклав багатомільярдний контракт з AMD на виробництво чіпів для PlayStation 6. Але в наступному поколінні Sony вирішили перехопити пальму ідіотизму і замість Microsoft випустити на ринок одразу два нових пристрої. Про розробку одразу двох систем на чіпі для PlayStation 6 повідомив авторитетний інформатор під ніком Kepler 2. Проте це може не відбуватися в тому вигляді, як зараз є ситуація з консолями Xbox Series, а Sony випустять крім нової потужної моделі ще й портативку. До того ж, вже давно ширяться чутки, що Sony хоче випустити повноцінний кишеньковий пристрій на кшталт PlayStation Vita. Чи є ця інформація достовірною, невідомо. Портал Insider Gaming не зміг підтвердити ці чутки з власних джерел. Реліз портативної консолі очікується через 3 або навіть 4 роки. Sony також підготувала для гравців лімітовані версії консолі PlayStation 5 Pro в рамках святкування 30-ї річниці бренду. 21 листопада розпочнуться продажі унікального набору з унікальним дизайном у кольорах класичної консолі PlayStation 1 94-го року випуску. До бандлу входять сама консоль, бездротовий контролер DualSense, зарядна станція до нього, наліпки та плакати в класичних кольорах. Всі товари, як повідомляє компанія, можна придбати також окремо.
27 вересня має відбутися повноцінний реліз нового футбольного симулятора від Electronic Arts EA Sports FC 25. Але гравці, які придбали ультимативне видання забавки, отримали доступ до неї ще 20 вересня. Електроніки навіть похвалилися, що в грі буде багато ліцензованих гравців, випустивши релізний трейлер. Та як ви вже могли здогадатися, що все пішло не так гладко, як би того їм хотілося. Фанати футбольчика залишили лише 50% позитивних відгуків, лаючи гру за жахливий технічний стан та неможливість використовувати геймпади від Sony DualShock 4 та DualSense. Розробники відреагували на бета-тестерів з ультимативним виданням і пообіцяли виправити проблеми найближчим часом. У мене особисто виникає питання, як можна з року в рік робити одну і ту саму хрінь ще й наробити технічних помилок? Біс його знає, може, мені пояснять фанати серії. Гра доступна буде на PlayStation та Xbox обох поколінь, Nintendo Switch та на персональних комп'ютерах. Ще одне диво готується до релізу під видавництвом Electronic Arts, це Dragon Age The Veilguard, розробкою якої займається канадська студія BioWare. Більшість фанатів серії були розчаровані, коли побачили перші геймплейні кадри нової частини Dragon Age. Всі вирішили, що це буде черговий провальний реліз, щось на кшталт Immortals of Aveum чи Battle 2042. А якщо окремо розглядати тільки ігри, які робили BioWare, то це стосується захейченої, на мою думку, зовсім недооціненої Mass Effect Andromeda. Так от, журналісти, які мали змогу прийняти участь у закритому показі, кажуть, що геймери докорінно не праві, і новий Dragon Age все що завгодно, але не провал. Представники ігрових видань залишилися задоволені складністю проєкту, тісним зв'язком з іншими частинами франшизи, докорінно зміненою боївкою, яка робить гру більше схожу на екшен, ніж на рольовку, та цікаву роботу з супутниками головного героя, до яких більшість геймерів поставилися дуже скептично. Дуже крутим виявився редактор персонажа в грі. Наприклад, у гравців буде можливість обирати з понад 90 зачісок, 30 типів облич, ну і, звичайно, фракцію, яка надає додаткові бустери. Журналісти відзначають дуже якісний технічний стан, як би це дивно не звучало, чудову графіку, а також цікаві пропрацьовані квести і діалоги, які надають всесвіту гри життя. Всі ігрові персонажі чудово вписуються в атмосферу і виглядають природно. Геймдиректорка проєкту розповіла, що студія не планує випускати до гри будь-яких DLC, бо сюжет нової частини повністю завершений і не потребує продовжень та пояснень. І вважає, що доповнення Trespasser для Dragon Age Inquisition виявилося помилкою, бо люди, які не купили DLC, на жаль, не дізналися про події, які відбувалися перед початком нової частини. На проходження свіжого Dragon Age треба буде витратити 100 годин, а можливо і більше. Все, як завжди, залежить від вправності гравця. Якщо зосередитися лише на сюжетній кампанії, то буде достатньо 40 годин вільного часу. Поділіться зі мною в коментарях, чи переконали вас журналісти, що гра вийде цікава і вартує нашої з вами уваги і фінансової Підтримки, звісно. Реліз Dragon Age The Veilguard відбудеться 31 жовтня на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Дуже радує, що Konami та польські розробники з Bloober Team прийняли до уваги численні зауваження геймерів щодо технічного стану ремейку другої частини Silent Hill. І вже зараз гра виглядає та відчувається набагато краще, ніж тоді, коли нам продемонстрували перший кринжовий ігроладний трейлер. Багато гравців навіть змінили свою вкрай негативну думку про гру на докорінно протилежну. Деякі ігрові видання вважають, що Silent Hill 2 remake може стати справжнім хітом поточного року, але, на жаль, не всі матимуть змогу доторкнутися до цього майбутнього шедевру, бо гра вийде тільки на ПК і на консолях PlayStation 5. Видавець поділився черговим трейлером, з якого стало відомо, що така ексклюзивність на японській платформі не триватиме вічно. І гра з'явиться на консолях конкурентів, зокрема на Xbox Series. Але це станеться після 8 жовтня наступного 2025 року. До того часу, до речі, має з'явитися і нова консоль від Nintendo, яка, вочевидь, також може отримати свій порт горора. Реліз жахастика Silent Hill 2 Remake запланований на 8 жовтня поточного року. Пам'ятаєте такий багатокористувацький шутер Concord від американської Firewalk Studios під видавництвом Sony? Чому я питаю? Бо деякі люди не встигли навіть про нього дізнатися, а сервери цього мотлуху були закриті через 2 тижні після релізу, і Sony всім покупцям повернула гроші. Студію Firewalk, як не дивно, не закрили і не продали після такого феєричного провалу, а й от її керівник Райан Еліс вирішив покинути місце гендиректора і перейти на якусь менш відповідальну посаду. Раніше блукали чутки, що зараз ведеться дискусія, щоб трохи підкрутити Concord, щоб він був не таким огидним, і перевести його на умовно безкоштовну модель розповсюдження. Але поки що офіційної інформації з цього приводу не надходило. Проте в мережі почали пліткувати, що Sony не покине проєкт, бо в нього було вкладено якісь нереально шалені 400 мільйонів баксів. Такі чутки ніби розповсюджував один з розробників. Для порівняння, на створення Red Dead Redemption 2 Rockstar виклали 170 мільйонів. Кіберпанк 2077 полякам з CD Projekt Red обійшовся в 175 мільйонів, а на розробку Marvel Spider-Man 2 пішло 315 вічно зелених мільйонів баксів. Як саме були витрачені такі шалені бабки в розробці багатокористувацького аренного шутанчика під пивко, незрозуміло. Офіційного підтвердження цим чуткам, звісно ж, немає. І я особисто дуже сумніваюся, що такі величезні фінансові вливання були зроблені в розробку цього непорозуміння.
Кійосі Куріхара, який є патентним повіреним у своєму інтерв'ю ресурсу Yahoo Japan, повідомив, що він, ймовірно, знає, за що Nintendo примудрились до розробників Palworld, і він віднайшов саме той патент, за яким з великою ймовірністю Nintendo може отримати позитивне для себе рішення суду. Цей патент було оформлено вже після виходу Palworld влітку поточного року, але новий було додано до вже існуючого, який був зареєстрованим ще до виходу Palworld. Тому Nintendo перебуває у більш вигідній юридичній позиції. Патент передбачає механіку кидка кулі, яку має спіймати істота, що керується штучним інтелектом. Вона в серії покемонів називається Покебол, а у Palworld аналогічний пристрій має назву Палсфера. Так от Nintendo апелює до того, що розробники з Pocket Pair викрали їхню ігрову механіку, що є неприпустимим порушенням інтелектуальної власності. Дуже цікаво розгортаються, до речі, ці події. Мені подобається. Продовжуємо слідкувати. Президентка EA Entertainment and Technology Лаура Міле під час конференції Investor Day 2024 підтвердила, що студія Respawn Entertainment вже працює над продовженням дилогії Star Wars Jedi, тобто це буде тепер трилогія, і що остання частина серії буде дійсно останньою, і історія про останнього джедая завершиться. Нічого конкретного керманичка не повідомила щодо розробки гри, але наголосила, що у проєкту буде новий гейм-директор, бо Стіг Асмусен, який керував франшизою до цього, звільнився з посади у минулому році та заснував власну ігрову студію. Південно-корейська студія NeoWiz готує DLC до свого доволі успішного соулзлайку Lies of P. І, до речі, з великою ймовірністю в розробці вже перебуває сиквел, але автори гри все ще хочуть порадувати фанатів доповненням. Про це повідомив гейм-директор Джіван Чой і опублікував концепт-арт майбутнього сюжетного продовження, з якого особисто мені нічого не зрозуміло. Хто грав, поясніть, будь ласка, в коментах, що тут відбувається. Чеська Bohemia Interactive також готує масштабне DLC до свого виживастика DayZ, яке отримає назву Frostline і додасть в гру нову локацію. Це буде засніжений архіпелаг Сахал. Площа всіх островів буде приблизно 83 квадратних кілометри. Окрім нових місць для дослідження, гравці отримають можливість рибалити та копати хробаків з землі. Також геймерам буде необхідно шукати зимовий одяг, бо тепер персонаж може замерзнути, захворіти новими хворобами, які пов'язані з низькою температурою. Наприклад, відморозити собі щось важливе. Ще геймдизайнери обіцяють трохи підкрутити загальний візуал іграшки, переробити систему динамічного туману та збільшити дальність промальовки об'єктів, а також додати кілька нових тварин. Реліз доповнення Frostline запланований на 15 жовтня і коштуватиме це задоволення $27. Регіональна ціна в Україні поки що невідома.
А на цьому фініш. Не забувайте підписатися, написати коментар та шльопнути по вподобайці. Увімкніть дзвоник, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Якщо є бажання, то можете відкрити допис до відео та потикати там по важливих покликаннях. А можете навіть мені 3 гривні закинути на підтримку каналу. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!